Так, на обід приготую собі уху. Уха у мене буде із пшоном. Рибка вже гарно розморозилась. От. Ось так. Так. Тринадцята година. Я збираюсь обідати. У мене уха, рибка. Ухи тут триста п'ятдесят грамів. Картоплі нема, тільки пшоно. Ну, ми у рідких продуктах не рахуємо воду. Ну, десь грамів двісті тут пшона. Ну, так. Отакий в мене обід. Всім смачного. Все. Так, я вже пообідала. А згадала, що я вам так і нічого не сказала за, по моєму, по моїй справі, що я ходила. Значить, юрист склав листа, і я відіслала заказним листом у місто Вознесенськ, там архів, і там оце все знаходиться. Так що чекаємо, яка прийде відповідь. Оце так. Це тільки сьогодні відіслала. Свербить у мене. Зараз піду чимось помажу якоюсь мазю. Та й таке. Ну, оце таке. А тепер я йду відпочивати. Так. Без п'ятнадцяти чотири я збираюся пити чай. Ось бачите, це жасмін. Я сьогодні зірвала квіточку. І з яблучком. Чай не солодкий. Думаю, поп'ю чайку з яблучком, щоб вночі тоді не хотілося мені о дванадцятій. Яблучко солодке, чай не солодкий. Пахне.
Не підеш до людей під, під хату рвати, да? Хоча там так багато того цвіту, і він їм не потрібен, но не підеш під хату, да? Це пройшло три години, як я обідала. Нормально. Так, на вечір запечу собі кабачки. Як їх порізати отак? Та і все, да. Так, трішки сольки. Всього потрошку, те, що я люблю. Трішки перчика. Так, паприка. Хмелі сунелі. Так, зараз я пообриваю стріли. Стрілки на часнику ось. Такі, бачите. Оце треба пообривати, щоб був великий часник, щоб була велика головка. Так, зараз отут якось і немає, так?
Так, зроблю начинку на кабачки. Чесничок. Молоденький. Так, прохолоне, тоді намажу. Прохолонуть кабачки, тоді намажу намазкою.
Так, дівчатка, така в мене вечеря. Такий салатик, ви бачили, як я робила, і кабачки. Всім смачного. Так, уже майже дев'ятнадцята година. Збираюсь вечерять. Це останній сьогодні прийом їжі. Надію, сьогодні буду спати вже. Оце ще на вечір замочила насіння чіа. Десь о восьмій, мабуть, вип'ю, а може й о дев'ятій. Це так на ніч, щоб підтримувати собі цукор в нормі. Водичку я майже допила. То зараз вип'ю таблеточки. Все. Так, дівчатка, на сьогодні все. Дякую вам, що ви мене додивилися. Дякую, дівчатка, що ви мене дивитеся, що присвячуєте мені свій час, що пишете мені коментарі, що підтримуєте мене, що ставите мені лайки, що підписуєтесь на мій канал. Я вам дуже-дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе.